Другій серії м'ясник та Г'юї прибувають до наступного протагоніста, французика, з яким Біллі вже колись встиг попрацювати. Французик — це бандюган, торгаш зброєю та іншими приколами. Коли він зрозумів, у яку халепу його затягує Біллі, то хотів злиняти, але вже було пізно, бо Прозорий бачив його обличчя, і тепер треба щось терміново робити, бо всіх суперів чіповано, щоб відслідковувати їх місцеположення. Також через те, що Прозорий зник, до хворого на рак хлопця прибуває потяг. Та попри роздратованість хлопця, що його єдину передсмертну мрію не виконали, поїзд каже, що навчить його швидко бігати.
Навчиш, як обігнати рак?
Teach me to outrun cancer.
Паралельно з цим зіроньці кажуть, що в неї нарешті буде місія в парі з глибиною, а на незадоволення героїні ніхто навіть не звертає уваги, бо їм найголовніше, щоб рейтинги були якомога вищими. Тим часом наша команда вже посадила Прозорого у клітку, і вони хочуть його вальнути, бо іншого виходу тупо немає. І цей момент та розмова з батьком стає одним з тих моментів, що змінюють Г'юї. Також у Стілбел проходить зустріч з Патріотом, під час якої вона каже, що знає, що це він вальнув того старого, і навіть розуміє, чому Патріот так поступив, але просить його більше так не робити. А про те, що літак збив Патріот, Стілбел дізналася від глибини, за що останній отримує моральних піздюлей. Французик з компанією шукали спосіб пробити шкіру Прозорого, проте все марно. Тому Біллі відправився шукати інший спосіб вбити тіпа, поки Воут ще не відслідкували місцеположення цього придурка. Говорячи про справу, на яку пішла зіронька з глибиною, виявилося, що це все було просто постановою, і справжньою боротьбою зі злочинністю тут навіть не пахне.